Доброго дня всім, хто мене бачить, хто мене дивиться. Вітання Леоніду Марковичу. Тут трошки плани у нас змінилися. Ми мали, я казав, що буду кидати агроволокно, але ми плани змінилися. Справа в тому, що агроволокно воно потрібне було на пізну осінь або на початок зими. А зараз займаємося трошки іншим. Ми монтуємо освітлення. Результати будуть завтра. Тут такий у нас блок буде управління. Є світлодіодні стрічки монтуємо у даний час. Тут на допомогу приїхав зятьок Вітя. Ми це все збираємо до кучі, а завтра покажемо результат. Я надіюся, що ми до завтра все зробимо. Так що з Новим роком всіх, всім миру, здоров'я і удачі. А завтра, як воно вийде, все побачимо. Поки тут все в робочому процесі. Тут монтуємо. Складність в тому, що є стрічка п'ять вольт, є дванадцять вольт, є, є фіолетова, є біла, є жовта, різні, все, все в комплекті. Все робимо так, як воно має бути. Планую десь через днів десять редиску висіяти, ну як, як повезе. Ну, встигли, в принципі, все зробити, але не перевірили, тому що засумнівалися, чи вистачить потужності блоків живлення. Перерахували, дійсно потрібні чуть-чуть мощніші блоки живлення, тому що стрічку складали з кусочків, які назбиралися. Так дешевше вийшло. Ні, цю фіолетову купляли цілком. Так що це фіолетова буде для, е, буде для підсвітки постійно вона буде. Ось вона, зараз я вмикаю. Ось така буде, світло буде це горіти майже всю ніч для підсвітки. Також, ну, блок живлення, він декілька хвилин може працювати, але він малопотужніший, потрібно потужний. А е, дванадцятивольтову вирішили перевірити. Я приніс акумулятор від мене у будинку освітлення дванадцятивольтове. Я, я приніс, щоб перевірити. Ось так, тут так прикріпив. Ось таке освітлення на дванадцять вольт. Воно тут. Тут отак, мені кажеться, все, все нормально. Ну, п'ятивольтове вимкнув, фіолетове, то що воно. Оцей блок живлення він чуть-чуть поміняти треба, а тут зовсім інший потрібно. Ну, така система, вона все поки ще не доробили. Потрібно ще порівняти стрічки, вони трошки Трошки криво встановлення, але не страшно. Ну, залишається вже переходити, робити це теплі поли. Це вже тут гребенка, виход. Сьогодні під вечір встановив котел. Ну, тут заліпив його, як там вийшло, тому що вже воно ще парує. Потрібно було запалити грубо, щоб хоч воно чуть-чуть просохло, бо розсипеться глина. Ось тут таке воно в робочому стані. Придеться брати з половини землю, переносити в одну, в іншу половину, потім встановлювати. Ну, я все покажу. Як. Поки все так. Ось така ситуація. Я думаю, що цілком достатньо. Освітлення буде. Зараз я покажу. Це фіолетове, фіолетове таке. дванадцять вольт вимикається біла, тут фіолетове залишається для підсвітки. Ну, все. Гарно всім. Доброї ночі всім і спокійного, мирного неба. Дякую за увагу.